Історія 2014 року відбуваються ці події, і історично те, що ви зібралися саме тут, це говорить про те, що ця земля може об'єднувати і може надихати на великі справи. Я тільки готовий коротко розповісти, що у нас проходили такі тут акції об'єднання земель всіх з областей України саме об'єднувалися тут, привозили з кожного куточку, відома людина привозила в травні місяці. Потім ви знаєте, що багато заходів відбувається, і футбольні матчі, ті, які на сьогоднішній день не можуть проводити в східних регіонах України, вони проходять саме тут. Футбольні матчі збірної України, і найближчим часом це буде відбуватися саме тут, у Черкасах. І багато інших патріотичних заходів, які проводяться за ініціативою, безумовно, в тому числі і Автомайдану. У нас дуже активний Автомайдан, який на сьогоднішній день на чолі із представниками, із Короткошеєм Віталієм, які під часи Майдану найбільше, ну, в тому числі найбільше постраждали автомайдановці Черкащини від авторитарного режиму.
Автомайдані буде бажання і спільне бачення проблем, є можливість об'єднатися взагалі на державному рівні для того, щоб нас влада чула.
Але коли ми приїжджаємо великою кількістю автомобілів, вони нас так і чують. Це доказав Андрій Михайловський, коли знімав закон о...
Було знято, але, вибачте, Україна поставила вимогу про скасування закону про утилізаційний збір.
Перед запуском этой программы мы получили ответ от чиновников, что мы готовы принимать порядка 400 человек сразу. Мы запускаем программу, к нам поехали люди, и по факту приезда этих мест не оказалось. Мы не можем сейчас добиться внятного ответа от чиновников, от нашей мэрии, от нашего губернатора, что нам делать с этими людьми. Мы их расселяем сейчас за свои деньги, мы их кормим, содержим, детей сами селим в лагеря. И просто не можем добиться до нашей власти. Поэтому, если у вас есть такая возможность содействия, будем благодарны.
Це вже, в принципі, по попереднім опитуванням, це одне із найнагальніших питань, яке турбує багато регіонів. Я не знаю, зараз Запоріжжя сюди їде, запізнюється, в них та сама проблема, і вони цим займаються. Це найперше питання, яке ми можемо тут висвітлити, обговорити і його пропрацювати. Так, прийом переселенців по різних регіонах і співпраця з владою в цьому напрямку вже є певні напрацювання.
Це от, якщо брати на прикладі Автомайдану, Значить, прийшли до мене, є відповідно, попросили, щоб я підписав листа. Підписаний лист мною і підписаний Автомайданом. І вони звертаються з цими листами і працюють з підприємцями і з бізнесом для того, щоб допомогти саме переселенцям. От реальний приклад. Це можна подивитися, покажуть, як це відбувається на цьому прикладі. Слідуюче те, що ми зробили. На минулому тижні я з головою адміністрації я попросив, щоб закріпили, значить, кожен керівник підприємства, підприємець надав інформацію, скільки він може взяти переселенців на утримання до того моменту, поки люди повернуться додому. І у нас вже таких прикладів багато. От, наприклад, коли привезли переселенців, ми відправили автобус за, значить, це у нас Донецька область. Приїхали, поселили у Шполянському районі. І от мені телефонує якраз Віталій, каже, там, ну, умови такі страшні умови. Тобто, ну, неможливо їх там утримувати. Я зателефонувавши одну із підприємців, значить, це Маньківський район, значить, він оплатив повністю утримання в санаторії і готовий далі їх утримувати там, у власних будинках і забезпечувати роботою. Ну, ті, хто потребує роботи. Тобто вихід з цієї ситуації, коли немає житла, насправді нема житла, можливостей. Вихід один. Має кожен керівник підприємства, підприємець взяти, це відповідальність кожної людини. От, гроші є. Візьми, і ти маєш право їх утримувати. Це ті люди, які потребують цього. Тому що ми зараз будемо мати велику соціальну проблему. Одне діло, коли люди приїхали, їм дали тимчасово на місяць, забезпечили житлом, їжею. А що далі робити? Далі буде соціальна напруга зростати. У нас є багато ще таких недобудованих житлових будинків. Ми звернулися до української діаспори, значить, в Канаді, в Нью-Йорку, ну, в європейських державах, з тим, щоб із пропозицією ми провели аудит цих будинків, які існують там в районних центрах і в Черкасах, з тим, щоб надали змогу їх добудувати. Там не так багато і треба їх добудувати, ці будинки, але це дає десь до 1000 квартир житла, те, що можна ввести в експлуатацію і надати саме цим переселенцям. Я от як реальний приклад. І ми звернулися в Міністерство соціальної політики так само, щоб надали змогу профінансувати. Це невеликі кошти. Є частина бізнесу, які зараз вже так само почали добудовувати і готові передати це житло. Тобто зараз, ну, завдання влади і громадськості об'єднатися і всі зусилля направити На те, де знайти фінансування. Кошти є, їх просто треба знайти.
Оно было направлено непосредственно губернаторам областей о сприянии созданию рекреационных лагерей, о том, что участии державных государственных предприятий и их лагерей, санаториев, которые есть у них на балансе для предоставления житла. Это официальный документ, на который губернатор должен реагировать. Также и мэр города. Вопрос о дальнейшей вашей активности и возможности это продвигать. То есть в Киеве нам приходилось, например, поступать неоднократно следующим образом, что точно так же, даже получив письменное распоряжение, предприятие, например, Киевэнерго, не хотело расселять у себя людей, всяческим образом рассказывая, что это невозможно и что у них заняты места. Мы просто это делали, ну, в добровольно-принудительном порядке, показывая, что они обязаны это сделать, что есть распоряжение, есть вот люди, вот они приехали, вот будьте добры, виконуйте распоряжение губернатора, виконуйте распоряжение мэра и так дальше. То есть это вопрос вашей активности тоже очень большой на своем
И если можно, опыт Винницы очень будет полезен для вас, что мы сделали у себя. Потому что тема поднята, давайте ее уже как бы расставим все точки над «и». У нас такая была тоже ситуация, но мы сами инициировали приезд беженцев, мы не ждали списка властей, мы составили власти сделать этот список, который тоже неэффективно не работает. Мы просто сами автомайданом промониторили те объекты, которые могут быть использованы для проживания. Говорю как есть, отжали большое училище ПТУ, передали его в коммунальную собственность территориальной громады. На сегодняшний день там будут проживать порядка 150 человек, проводится ремонт за счет средств громады. И опять же акцентирую ваше внимание, что слово «временно», оно не имеет конца. У нас начались беженцы из Крыма. Мы понимаем ситуацию, что временно это полгода или год, это не решение вопроса. Мы не знаем, когда будет конец. И нужно рассматривать не временно по предприятиям, а уже думать о том, что там люди могут жить год, два или, может быть, более.
Я дуже злий модератор, тому що маю певний досвід проведення таких заходів. Я вже бачу, що в нас почалася робота в групах, і ми зараз будемо півгодини обговорювати ситуацію в Чернігові, хоча я впевнена, що в нас таких ситуацій по кожному регіону. Тому давайте так, ми зупиняємось на тому, що проблема переселенців, вимушених переселенців зараз в регіонах – це одна з найперших проблем. Залишаємо її як найважливішу. Далі ми зараз накидаємо ще кілька проблем, розділимося на групи і вже там пропрацюємо, а потім на загал видамо певні рішення, як ми можемо один одного підтримувати.
Виділені кошти для закупівлі.
Підійдіть ближче просто.
Генерал.
Та я так. Для закупівлі бронежилетів. І вже більше місяця через оцей закон, який то ветують, то не ветують, бронежилети не можуть закупити. Я знаю, у Вінниці наші 400 хлопців, вони поїхали і немає ні одного бронежилета. І там зараз вони то зупинили, то це одне питання. Так, що стосується, кошти є, обладміністрації виділені, через цю тендерну процедуру нічого ніхто не може купити. Питання перше, питання друге, ви знаєте, що у нас всього два сертифікованих підприємства, і там черга на 3 місяці вперед. Тобто навіть якби можна було би закупити, їх неможливо, тому що має бути сертифіковано, має бути ліцензія цього підприємства і має бути акт від. Це перше питання. Можна я зараз ще друге запитання? Друге запитання, у нас є проблема така, я думаю, вона є в всіх областях, у нас є 6 загиблих, ось мені написала дружина одного загиблого. Маю одне запитання. Можливо, в Автомайдані є юристи. В свідоцтвах про смерть та актах наших загиблих в АТО військових вказано, що смерть настала під час охорони громадського порядку. У військову частину приїжджав якийсь адвокат з Києва, забрав акти та свідоцтво про смерть. Сказав, що справа вже зрушила з місця, що вже зарухались і скоро мають бути виплати. Щоб ми не піднімали шум через те, що неправильно вказано про смерть. Нехай заплатять, а потім будемо переробляти документи. Мовляв, зніметься буча і документи перероблятимуть місяці, і протягом того часу, яких грошей досі чекати. Нам видається дивним. Можливо, ви підкажете, варто нам чекати чи не гаяти часу і вимагати, щоб документи переробили.
Следующие слова, послушайте меня внимательно, это его слова, не мои, что, выезжая с мест дислокации, прибывая на места, наших ребят там одевают и амуниция есть. Да, он озвучил о том, что эта амуниция собрана не только за счет государственных средств, что она собрана также и за счет большинства из нас, активистов, которые покупают и передают это в места АТО. Но, в принципе, он клятвенно говорит о том, что приезжая на место, выезжая там со Львова, с Ивано-Франковска, с Тернополя, приезжая на место, у ребят есть что одевать. Это бронежилеты, каски и защита. Может быть, не всегда необходимого уровня, но так есть. Насколько я перепроверял эту информацию, разговаривая со Славянском, разговаривая с Азовом, что действительно у них, в принципе, практически хватает, благодаря тому, что постоянно также активисты подвозят туда бронежилеты, каски и необходимую амуницию. Не всегда нужного уровня защиты, это факт.
Что то, что выдают там на местах, приезжает комиссия, Парубий, Яценюк их одевают, потом снимают. Есть это факты. Это однозначно доказано есть. Второе, то, что мы передаем, именной, то остается. Это втирательство, вижу, продолжается и тут, вы понимаете. Давайте мы сначала обговорим вопросы, а потом в группах поработаем, вы высказываете. А потому что вопрос-ответ вы у нас, понимаете, это неправильный формат, модератор замечания. Это не вопрос задали, это поднимается проблематика для работы в группах.
Да, это просто модератору замечание. Модератор, возьмите микрофон и, пожалуйста.
Добрый день. Автомайдан города Кременчуга. Конкретно занимаемся тем, что в Славянск на пост 3А поставляем грузы уже в течение месяца, 17-го были последний раз. Сегодня позвонили, плохая новость. Президент Украины, значит, дал приказ прекратить огонь, но разведчики только что пришли, тут 30 минут не звонили. В Славянск стекаются большое количество людей, оружие, и бойцы закрепляются на местах. То есть мне это говорит о том, что сложить оружие у них приказа нету, и они используют это время только для того, чтобы усилить свои огневые позиции. Значит, я, чтобы не занимать больше ничего время, считаю, мы должны решить две задачи. Это оперативный координационный штаб Автомайдана и оперативные группы, когда нужно большими группами съезжаться и работать с чиновниками законными, правовыми способами или так, чтобы было понятно. Две задачи будет решено, координируем. Съехались, да, с каждого автомайдана 5-7 человек съехались, решили задачу, выехали на место, решили задачу, поехали другим помогать. Тогда буду с вами считаться.